Місце Москва, метраж двадцять вісім км, кімната один, висота стель два вісімдесят сім, дизайн Ірина Єжова, фото Євгеній Євграфів. Коротенько. Замовники сімейна пара, часто бувають в роз'їздах, подорожують, займаються спортом, вдома проводять мінімум часу і майже не готують. Дизайнер Ірина Єжова створила для них на двадцять вісім квадратних метрах брутальний і в той же час спокійний інтер'єр з компактною вбудованою кухнею, просторим суміщеним санвузлом і великим ліжком. Подробиця. Квартира компактна, при цьому вікно розташоване не по центру, що обмежує варіанти планування. Вхідні двері близько притиснуті до однієї зі стін. Без можливості розмістити тут місце для зберігання, власники були проти зонування за допомогою суцільних перегородок, тому передпокій плавно переходить в житлову кімнату. Санвузол зробили поєднаним і досить просторим. У квартирі немає газу, тому з розміщенням кухні проблем не було. Міні-кухня займає двостулковий шафа-колону з робочою поверхнею всередині. Для готування господиня використовує блендер, мультиварку, є кавоварка. На зйомці ми її прибрали, нижня частина меблів з побутовою технікою. Тут встановили холодильник, посудомийку і бутилочницю, верхню частину віддали під зберігання, розповідає Ірина Єжова. Фішка інтер'єру брутальна три стіна за ліжком, поверхня покрита микробетоном, виступаючі панелі з підсвічуванням. Я розглядала різні варіанти виконання, шпон каменю, панелі з микробетона, імітація каменю. Універсальним рішенням по терміну виготовлення і бюджету стало зведення конструкції з гіпсокартону і нанесення микробетону на стіну. При підсвічуванні стіна здається об'ємною, хоча вона гладка. Також фактурну обробку імітують фасади кухонного шафи. Від ідеї зробити кухню за такою ж технологією довелося відмовитися для оптимізації бюджету і термінів виготовлення. Знайшли схожі фасади у виробника кухонь, розповідає дизайнер. На підлозі інженерна дошка, натуральний матеріал дає відчуття тепла, підвіконня і місце для сидіння оформили в шпоні дерева. Коли приходять гості, підвіконня використовують як додаткове посадочне місце. Санвузол суміщений з великою раковиною і компактною пральною машинкою в тумбі під стільницею. Дизайнер візуально виділила зону вмивання кольором плитки і подіумом. Дзеркало повісили так, щоб в ньому не відбивався унітаз і не було нічого зайвого у відображенні. Міжкімнатні двері в санвузол прихованого монтажу, отвір викладений плиткою. Потрібно було врахувати кілька нюансів, викласти плитку на стінах і підлозі, але не доповідати перший ряд плитки, щоб зручно було встановлювати двері і потім закрити короб плиткою. Коробка дверей зроблена спеціально з пазом, куди заходить плитка. Ділиться дизайнер. Основна система зберігання – місткий шафа купе в передпокої.
Це оптимальний варіант для проходу, де немає місця для відкривання орних дверей. Шафа виготовлена на замовлення, з двох видимих сторін розташовані дзеркала. Конструкція якби розчиняється в просторі. Звичайно, шафа не може вмістити в себе все, замовників виручають вміння не накопичувати речі і комора, яку вони орендують в тому ж будинку. В інтер'єрі дизайнер поєднувала готову і замовну меблі, дизайнерські речі і стару добру Ікеа, а ліжко на прозорих ніжках. З узголів'ям з тумбами полицями ледь встигли купити до зняття моделі з виробництва. Планування. Бренди представлені в проекті: хол оздоблення, фарба, пластон, підлогове покриття, інженерна дошка Саліна, топвод, меблі, консоль, Ікеа, шафа купе на замовлення, командор, лава, арчполе, килим Ікеа, декор, плакат Клівін, скульптурний м'ячер, народ Гоме, арт брют Мосцов, освітлення, вбудовувані точкові світильники, ліхтар спальня, оздоблення, фарба, пластон, підлогове покриття, інженерна дошка Саліна, топвод, меблі, журнальний столик М'юто, ліжко Філокс, піанца, стіл, Ікеа, стілець М'юто, килим, циновка Мстре, амі килими, текстиль, покривала і подушки, Ікеа. Декор, на стіні картина Кирила Басалаєва, арт брют Мосцов, ваза сто один Сопенгаден, Лапартемент, на столі картина Ню, Тетяни Клят, картина Юнтітлет, Кирила Басалаєва, арт Брют Мосцов, освітлення, вбудовані точкові світильники, ліхтар, вбудована підсвітка, Донолюкс кухня, гарнітур, міні-кухня, меблева фабрика Марія, побутова техніка, посудомийна машина, борщ, холодильник, рафк, ванна кімната, оздоблення, керамограніт, італон, фарба, пластон, підлогове покриття, керамограніт, італон, меблі, тумба зі стільницею, меблева фабрика Марія, сантехніка, душова кабіна, радавий унітаз та інсталяція, броги, змішувачі, кран раковини, змішувач з гігієнічним душем і душ, все броги, техніка, компактна пральна машина, санді освітлення, вбудовані точкові світильники, донолюкс, розетки і вимикачі, ледран двері, міжкімнатні, приховані двері, компанія, своє облицювання вікна і підвіконня в шпоні, компанія, своє. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom. Лю.